Наверно, нічого не видно. Їдемо в Спліт. Вечором після обіду думаємо, щоб жара спала, щоб легше було погуляти по городу. Зранку покупались, поплавали. В той день ми не змогли попасти зразу в два місця, бо жара в обід піднімалася така, що неможливо було ходити. То ми вирішили Спліт відкласти на другий раз. А зараз їдемо попід дорога, як вона називається? Попід морем, да? Чи тут вона якось...
Це така місцева.
Коротше, їдемо да, їдемо через Оміш. Сильно не поїдеш, обмеження 50-60, ну і понятне діло, вон красота яка. Водичка. Приїхали ми в Спліт на парковку. Тарас оплачує в паркоматі разом з Олегом, ми з Назаром чекаємо. І зараз йдемо. Приїхали на вечір, сонечко сідає, 6 вечора, ну ще пече. Прям дуже. Буде, буде. Так, входимо в стару частину міста. Вийшли з парковки буквально метрів 200 по карті пройти і починається старе місце. Набережна така гарна, базарчик. Тут базар. На нього ми зайдемо потім. Така гарна набережна. Причал. Сюди круїзні лайнери заходять. І, як положено для любого курортного містечка, базари з сувенірами і всім необхідним для моря. Вийшли ми на гарну набережну. О, а тепер заходимо от сюди, да, Олег?
Ну йдемо.
Ну йдемо.
Каналізація.
Це підвали називаються.
То музей з білетами, так?
Це підвали, як там правильно? Підвали.
Да?
Хоч і підвал, хоч він і кам'яний, але тут досить таки душно і жарко. Екскурсії проводять.
То його підвал.
Назар, ти фотографуєш, да? Так.
Ще Рим будував.
Що, йдемо далі?
Куди йдемо?
А вон наверх, да, ми виходимо на місто, на центр. Виходимо до храму Діоклетіана.
Яка хрень?
Діоклетіана. Храм Діоклетіана. А людей скільки? Так, як в Дубровнику. Ух ти. Да, кількість народу. Перевищує. Будемо.
А тут справа що?
А тут розвалено. Йдемо сюди, направо.
Давай глянемо. Римський двор.
Давай.
Така кількість людей на вечір. Але добре, що ми зараз приїхали, а не днем, не зранку, не в обід. Бо я так думаю, по цих розкалинах, розпечених камнях було б дуже важко ходити, правда, сину?
Магазинчик сувенірів різних. Є вітрина, присвячена серіалу "Гра престолів". О, церква Святого Філіпа. Йдемо, подивимося. І бах, горшок хтось з квітами кинув на голову. Па-ба! <laughs>
Шукав.
О, ми десь виходимо до якогось пам'ятника. Золоті ворота написано.
Це?
Йдемо, йдемо.
Тарас, і оцей пам'ятник.
О, пам'ятник татові стоїть.
Це називається Золоті ворота.
Оце, напевно, є золоті ворота, да?
Так, там написано.
Стойте на місці.
Золота врата, бачиш? Вон з тої сторони надпис, бачиш? На будинку. Золота. Кому це пам'ятник? Я думаю, ви його багато де зустрічали. І в Скоп'ї, в Албанії ми були.
Desde que Mourinho le sentó no habría visto a nadie con tanta mujer.
Ну,
Цей мужик архієпископ Спліта. Все. Просто ясно і зрозуміло.
Вояки на брамі.
Другу священник.
Одні бари, майстерні і кнайпи. Жидовська община Спліта навіть. Мюмер шоп. Нагадування, скоро Новий рік.
Та вон, бачиш олені? Вони тебе візьмуть на саночки, так що готуйся.
Качечки продають. Ну, магнітик то ми купимо, ні? О, морозиво. Чергова кнайпа. Все зроблено, щоб туристи залишали гроші. О!
Це присвячений грі престолів.
Ух ти! Ось тут
Що присвячено?
Гра престолів. Музей. Вулиця Майстра Юрія. Шампанське.
Ми як з тобою таку бутилочку зараз випили, то якраз до дня від'їзду були.
Чого не одну, а парочку.
То якраз би відпочили хорошо. До кінця
Олег права має, з собою взяв. Їхав би. Такі вазончики з штучними квітиками. Вулички. Цікаво, така вуличка більше 2 метрів має чи не має? О, картинна галерея. Черговий бар. Вулички. Якби тако йшов додому ввечері, би не втрапив знову.
Дивися, видно часи.
А що, вони частувати в тій хаті нічим не будуть? Олего, я там дивився 14-13 євро рибні ці.
Тарас, у нас просто по часу ми приїдемо поночі, ми ще хотіли б. Йдемо туди, може, чи не звідти?
О, мої улюблені годинники світлі. Зараз черговий годинник ми. Цікавий годинник.
Топчений пів.
Глянемо.
Maybe it remains in the checkerboard pattern. Red, blue, and white. Just left of that niche over there.
Yeah, it's like these little alleyways with the tall buildings next to each other. So much like kind of.
Above the left window and below the roof. Purple color, basically. Just right there. So this whole palace was full, again, color and mosaics. And this is, for example,
Так.
В принципі, це все містечко.
Мікрофон.
Скільки ми його? За 30 хвилин обійшли, так? Да?
Ну да.
І то не спіша, так спокійно, роздивляючись.
Ще можемо вийти на цей, на набережну.
На набережну, зараз вийдемо на набережну.
О, всі готелі тут 4 зірки мають.
Тут що не віконечко, що не двері, то або готель, або якесь кафе.
Або, так, або ресторан.
Да.
Все для туристів.
Так.
Світове викачування грошей. Але Спліт подобається не тільки.
Туристичні лавки.
Багато людей приїжджає. Земеля зайшли. Це такий аналог Хмельницької подземки. <laughs>
Майже.
От ми вийшли на дорогу.
Ні, ні.
З часом так відшліфувалася ця підлога, це каміння, воно таке слизьке, як зимою на льодові.
Ну, бо тут ходить мільйони, мільйони людей і шліфують своїми ногами.
Мільйони людей. Казан так
Подарунки Діоклетіанового палацу, що означає підземелля.
Ми вийшли. А зараз перейдемо, вийдемо, подивимося на набережну.
Ось.
Куди йдемо на набережну?
Порт.
Прямо?
Прямо. А дівок яке скільки?
C'è uno là con le chips davanti.
О! Ось і Спліт в мініатюрі, в бронзі.
Ти ж в курсі, що тебе не записує звук? Голос, точніше твій.
Мама записує.
А пальми які здорові. Ну що, йдемо ближче до яхти глянемо?
Звичайно. Зараз знайдемо яхту Медведчука, яка належить Україні, і попливемо. Вона ж українська, ні?
Якраз прямо на
Сама найздоровіша яхта має бути.
Прямо на всьому вітрині.
О, бачиш, тут 70 євро коштує прогулянка на остров. 100 у Пісаку. Яхти, кораблі і набережна така. Вон черговий годинник на ратуші.
Дуже гарна набережна. Яхт багато, кораблів. Мені пальми подобаються. Я думала, ти мене фоткаєш. Я Назара просила, не для відео.
Риночок, риночок. <clears throat> Хорватія дуже любить, хорвати особливо футбол, своїх футболістів, тому футболок з усякими номерами футбольними. Купа.
Догулялися ми допізна. <laughs> Скільки зараз?
Що допізна?
Ну, мало що, 8:30, а ми тільки виїжджаємо з Спліта, там така красота.
Вечір.
На фотках і на відео не передати.
А народу скільки, шумно, гамно.
Важко їхати в городі, в Спліті взагалі. Там така кількість пішоходів, автомобілів, знаків.
А саме мопедістів. От я би їх так обізвав, мопедисти на мопедах.
Ну, да. Вони так порушують усі правила. Хто куди хоче, туди і їде. Підсікають, пересікають, дивись, куди ти їдеш.
Не то, що у нас після потихеньку, спокійно.
Да, і вирішили ми трохи не скоротити, а збільшити дорогу, але <laughs> пожаліти свої нерви. Поїхали в обход, так сказати, на автостраду в об'їзд горам, по платній дорозі.
Автостраду.
Але щось мені здається, що це більш спокійніше буде, бо по набережній, як їхати на Оміш, там постійно, я дивлюся по навігації, дивлюся весь час затори і аварії. То лучше їхати в об'їзд. Он. Уже ми в'їхали в гори, зараз через 3 кілометри буде пункт оплати. Приблизно 3-4 євро.
3,40 чи 3,30 ми платили минулого разу.
Їдемо. Приїхали з Спліту 9:30 вечора. Я на балконі пишу сторіси, викладаю. А тут хорвати розвлікаються. Шашлик, барбекю, що там у них робиться, не знаю. Ну так весело. Я так відчуваю, що нічка у нас буде знову весела. Селище воно маленьке, уютне, тихе, но напроти нашого дому зовсім навпаки. От звідти ми тільки що приїхали. Хлопці хто де, а я пишу на завтра прогноз.